Чи може одна подія змінити майбутнє цілого народу?
Згадаємо історію, яка стала символом молодого духу і незламності України.
29 січня 1918 рік. Біля станції Крути 300 юнаків виступили на захист молодої Української Народної Республіки.
Серед них були гімназисти і студенти. Наймолодшому з них було лише 16.
Їх об'єднала віра у вільну Україну.
Вони знали, що виграти бій майже неможливо. Та вони змогли зупинити ворога і дати змогу уряду врятувати Київ.
Тоді ці юнаки мріяли про вільну Україну. Їхня жертва стала основою нашої сьогоднішньої незалежності.
Сьогодні наші дії – це продовження боротьби, яку розпочали ті юнаки.
Разом ми пишемо нову сторінку історії.
Пам'ятаймо наших героїв, які дали нам можливість жити.